День волонтера, який ми святкуємо кожного року, тому що волонтери дають можливість робити те, що не може зараз робити держава. Всі і священники, і прості бізнесмени, меценати, люди, які допомогли вижити п'ятдесят одній тисячі наших поранених героїв, сьогодні тут. Всі ті мери, особливо хочу сказати за мера Кам'янського Андрія Леонідовича. Він перший, хто відізвався, коли ракета поцілила в лікарню Мечникова. Ми одержали мільйон на встановлення всіх тих девайсів, які потрібні для спасіння людей. Велике дякую всім благодійникам за таку участь, за таку роботу, яку ми робимо сьогодні.
Для мене сьогодні честь бути тут, в ключовому опорному закладі нашого ключового прифронтового регіону. Від себе я хочу подякувати всім волонтерам за підтримку. Зрозуміло, що ми робимо все, щоб лікарня Мечникова фінансувалася, медики, які працюють тут, отримували гідну заробітну плату, але навантаження шалене. І є ще, окрім війни, звичайні хвороби, звичайні люди, які приїжджають до нас. Ваша допомога всіх волонтерів, всіх наших голів громад, які сьогодні тут присутні, як то кажуть, ніколи не буває, не буває забагато, вона завжди потрібна.
Шановні наші військові, лікарі, шановні присутні, вітаю всіх з Міжнародним днем волонтера. Кожен, хто в цьому залі, то є волонтер. Вітаю всіх волонтерів нашої країни, вітаю лікарів нашої головної лікарні нашої країни імені Мечникова. Дякую вам за вашу роботу, за ваші великі серця, за десятки тисяч врятованих життів.
Без волонтерів, без меценатів ми вже б не втрималися в цій війні. Це об'єктивно, тому що від волонтерів, від меценатів, там, від громад іде дуже велика допомога, йде саме від цієї спільноти. І завдяки їм ми маємо можливість гідно, особливо третій армійський корпус, гідно тримати оборону на введеному нам полі бою. Тому я від щирого серця хочу подякувати всім волонтерам, всім меценатам за їхню працю. Реально українські волонтери, вони найкращі у світі. І так як вони це підхопили рух ще з чотирнадцятого року, і коли почалась повномасштабна війна, вони ще з більшим натхненням почали допомагати, то це аналогів такого у світі немає, і мій низький уклін їм.